Ми будемо говорити е, на таку тему. Благий та милостивий Господь. Благий означає добрий. Чим відрізняється владика неба і землі? Чим відрізняється наш Спаситель? Наш Бог відрізняється від інших таких в лапках богів або лжебогів тим, що він добрий Бог. Ви знаєте, багато людей змальовують, ну, язичницьких народів мається на увазі, коли говорю людей, змальовують Бога як якогось злого або е, строгого такого, да, е, розсердженого на людей. У людському розумінні е, така картина відштовхує людей від е, близькості з е, Богом. Чому? Тому що е, ти не можеш мати близькі відносини з тим, з ким ти по примусу. Тиранів, тих, хто е, займається, знаєте, от так, такою політикою пригнічення в державі, тих, хто тримає страхом або заставляє страхом себе любити, поважати, їх насправді не люблять. Так от, Бог не є такий, що, що, щоб він завойовував любов до себе страхом або, е, знаєте, от, от, авторитетом гнівливого Бога. Да, Бог справедливий. Да, Бог е, має свій праведний гнів на, на беззаконня, на зло, яке є в цьому світі. Але послухайте, Біблія говорить, що наш Бог незмінний. Він вчора, сьогодні, навіки той самий. І Писання нам чітко, ясно говорить, що Бог є любов. І цей факт, він не міняється. Ніколи не міняється. І одною з якістю любові це є доброта. З добрими людьми тобі хочеться бути. Ти шукаєш можливості з ними зустрітися, ти шукаєш можливості з ними поговорити, ти себе відчуваєш е, природньо в їхньому прису-, їхній присутності. Чому? Тому що ти знаєш, що доброта, вона завжди направлена тобі на благо. Добрі люди, вони можуть мати досить міцний і поставлений характер. Вони можуть мати чіткі і, і зрозумілі е, вибудовані життєві позиції. Да? Тобто е, доброта – це не обов'язково вседозволеність, да? Це не обов'язково потакання іншим. Це відповідна якість у, у, наш, у нашому характері, да? Це відповідне м'яке ставлення і правильне відношення до свого ближнього. І я вірю, що ми з вами, пізнавши Бога, можемо пізнати досконалу доброту, яка тільки є. Людина не може знати, е, якою є доброта, якщо вона не пізнає Бога. Ви розумієте? Бо ми можемо доброту міряти своїми мірками, своєї життєвої позиції. позиції. Хтось добрий до нас, о, значить, такі є добрі люди. Але у цих добрих людей може бути ще багато недобрих якостей, які ми, які ми не, не помічаємо. Але коли ми знаємо Бога, то ми знаємо насправді, якою є доброта.
Він просто є втілення або відображенням досконалої доброти. Бог милує – це проявлення Його доброти. Бог довго терпить нам – це проявлення Його доброти. Ви знаєте, апостол Іван писав третє соборне післання, і в одинадцятому вірші є такі слова. Улюблений, це Гаєве післання, не робися подібним до лихого, а до доброго, бо доброчинець від Бога, а злочинець Бога не бачив. Тобто є чітке наставлення до Гая. Будь подібним до доброго. Тобто роби все, щоб ти більше уподоблявся до доброї людини. Укріпляйся в тому, що, що буде укоріняти тебе в доброті. Тому що той, хто робить добро, той від Бога. Хто розвиває цю якість у своєму характері, хто розвиває доброту, той від Бога. А той, хто не розвиває, він Бога не бачив, він не знає Бога. Так от, якщо ми хочемо знати Бога, то нам з вами потрібно розуміти, що доброта – це є його якість характеру. Якщо ми знаємо Бога, то ми повинні розвиватися у, у цій якості. І ще скажу вам, дуже важлива істина. Ви знаєте, що Бог нас завойовує не своєю строгістю, наші серця. Ми каємося і приходимо до Бога після того, як, як розуміємо, наскільки Він добрий. Скільки добра Він нам зробив і скільки зла Він нам простив. Ви знаєте, я ще вам скажу одну річ таку. Добра людина вміє прощати. І Бог є ідеальним прикладом в цьому змісті. Він завжди прощає тим, хто до нього проходить з, з покаяння. Він завжди прощає тим, хто наробили багато гріхів, свідомо чи несвідомо. Він готовий прощати. Він любить прощати. Я хотів би поговорити про нашого Господа Ісуса Христа. Його доброта помічалася всіма. Ті, хто жив в період його земного життя, вони бачили у ньому відмінність від фарисеїв, від священства того часу. Вони не бачили в ньому напищеності, гордості або надмінності, да, над іншими людьми. Вони бачили в ньому простоту і доброту. В Євангелії від Івана, Євангелії від Івана ми читаємо такі слова. Коли б то ви були пізнали мене, ви би пізнали й мого Отця. Відтепер його знаєте ви і бачили його. Говорить до Ісуса Пилип: Господи, покажи нам Отця і вистачить нам. Промовляє до нього Ісус. Стільки часу я з вами, ти ж не знаєш, Пилипе, мене. Хто бачив мене, той бачив Отця. То як ти кажеш, покажи нам Отця? Ісус Христос дає відповідь на питання Пилипа, і фактично Він дає нам картину, ясну картину того, що Отець відобразив себе в Ісусі Христі. І тепер я хочу, щоб ви почули наступну думку.
В Євангелії від Івана, десятому розділі і в одинадцятому вірші Христос говорить про себе такі слова. «Я пастир добрий. Пастир добрий кладе життя власне за вівці. Я пастир добрий». Тобто Христос сам говорить про себе, що доброта є невід'ємною рисою його характеру. Ми з вами повинні розуміти, що ми можемо змінюватись під впливом Духа Святого, під силою Божою. І якщо ми, наприклад, хочемо мати якісь хороші плоди в житті, нам потрібно уподоблятися подібно е, апостолу Павлу до Ісуса Христа. Павло колись сказав такі слова: «Уже не я живу, а Христос мені живе». Тобто він казав, я підчиняю всі свої бажання Ісусу Христу, всі свої риси характеру Ісусу Христу. І я хочу, щоб не, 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 не моє щось е, проявлялося в моєму житті, а тільки те, що Христос хотів би, щоб через мене е, проявлялося. І таким чином ми з вами повинні будувати свій характер. Таким чином ми з вами повинні будувати все своє життя. Слава Богу за, за це важливе відкриття. І тоді навіть самий скамені, закаменілий, знаєте, черствий грішник, він зможе змінитися і стати найдобрішою, наймилішою людиною. Скептику важко донести цю істину. Чому? Тому що він знає, що оце вбивця, це прелюбник, це злодій, це брехун. Все, для нього вже ці категорії розставлені. І він дивиться на цих людей по, по тому, що він бачить. Але не так Бог дивиться. Бог бачить, що це колишній брехун, це колишній злодій. Чому? Тому що він призвав оцих людей, він не тільки їх спас, а призвав до внутрішньої переміни, до цього, знаєте, преображення, яке зробить нас реально похожими на нього. І апостол Павло став на цей шлях, але ми з вами також повинні стати на шлях апостола Павла. Він також писав: «Уподобляйтеся мені, як я Христу». Тобто, слідуйте за мною настільки, наскільки я слідую за Христом. Тобто, головна наша задача – це преображатися в образ Христа. А ми говоримо сьогодні про те, що Христос, Він добрий. Він добрий. І доброта – це має бути, знаєте, ця всім помітна якість у наших характерах. Віруючі люди повинні бути добрими. Не тільки пастора повинні бути добрими, бо Ісус сказав, я пастор, і я добрий пастор. Да? І всі пастора повинні рівнятися на Христа, да? У доброті. Але я вам хочу сказати більше, не тільки пастора. Всі, хто рахує себе християнином, тобто тим, хто слідує за Христом, він повинен також розвиватися в доброті. І часто ми, ну, знаєте, під, під впливом Божої присутності дійсно стаємо добрішими. Дійсно, усередині нас є щось таке, що заставляє інших побачити у нашому житті переміни. Тобто якась стриманість, якась мудрість з неба. Да? Коли ми можемо Мовчати там, де раніше ми могли огризатися або говорити якісь неправильні слова. Да? Ми можемо допомогти тоді, коли ми сказали, сам це роби. Да? Тобто ми більше слухаємо Бога і починаємо виконувати те, що Він нам говорить. І це обов'язково приведе до результату у наших відносинах з людьми. Тому що люди будуть бачити в нас присутність Божу, образ Христа. Люди будуть бачити у нас щось таке, що вони у світі не можуть пережити. І, і нам, віруючим, потрібно користуватися це як методом евангелізації, щоб ми своїми ділами, своїм відношенням, своїм характером, поведінкою завойовували людей для Бога, завойовували людей Його царство. Псалом сто три вісім. Більшість з вас його знають на пам'ять, але я хочу прочитати зараз з нього деякі слова, які характеризують нашого Бога. Щедрий, милосердний Господь, довготерпеливий і багато милости. Милосердний, довготерпеливий. Слава тобі! Слава тобі, Господь, за ці якості. У цьому ж самому псалмі сімнадцятому вірші знову читаємо. А милість Господня від віку й до віку на тих, хто боїться Його, а правда Його над синами синів. Тобто щедрий і милосердний Господь. І далі милість. Милість Господня від віку і до віку. Господь любить милувати. І що таке милість? Це незаслужена доброта до нас. Коли ми називаємо когось добрим? Коли той хтось міг щось нам пробачити. Милосердя – це прояв доброти. Наш Бог саме такий. Він, е, він милостивий Господь, слава Богу. І ми знаємо, що у першому Коринфянам тринадцять, тринадцятому розділі, четвертого віршу описані всі якості або чесноти любові, тобто перераховуються якості Бога. І е, у цьому переліку записано, що любов, що милосердствує. Нам з вами потрібно також уподоблятися Богу у, цю, у, у цій чесноті. Нам потрібно розвивати цю чесноту у своєму житті також. Ми від Бога все маємо по, по Його великій милості. Біблія пише, що благодаттю або милістю ми спасені через віру. Тобто велика милість Божа дала нам можливість спастися, отримати е, вічне життя. Ми читаємо у книзі Плач Єремії три двадцять два, що милість Господня обновляється кожного ранку. Тобто вона фактично ніколи не закінчується. Да? Бог готовий простити нас завтра, післязавтра і через десять років. Але е, нам з вами просто не потрібно цим користуватися і жити безбожно. Нам навпаки потрібно бути Богові вдячним за його відношення, до, таке добре відношення до нас. Бог не стомлюється, коли милує нас. У Михея, в книзі Михея сім вісімнадцять написано, що Бог любить милувати. Він любить милувати. Йому подобається проявляти милосердя.
Це його риса характера. Це не невід'ємна частина його єства. Проявляти милосердя. Слава Богу. І нам потрібно знати про це. Я хочу зачитати тридцять третій псалом. Читаємо третій вірш. Бо щире Господнє слово, і кожен чин його вірний, правду та суд він кохає. І Господньої милости повна вся земля. Господньої милости повна вся земля. Люди навіть до кінця не розуміють, що вони живуть по великій Божій милості. Ви знаєте, що гріх міг би звести на нівець уже життя людини у ранні часи перебування на землі. Уже в двадцять, тридцять, сорок років люди могли би закінчувати своє життя. Ви бачите, що в історії людства, якщо ви досліджували історію людства, люди на початку жили дуже довго. Майже до тисячі років люди жили. Але потім гріх почав людей нищити. Вони жили потім вже по шістсот, по п'ятсот, по триста, по двісті, по сто. І потім, ну, був такий період часу, коли Господь сказав, що життя людини сто двадцять літ, не більше. Тобто, ну, це так, якби образно, да? Але вже оця планка була, бо гріх настільки вже повністю перевернув то справжнє покликання людське, що смерть приходила на швидше. От. І якщо би не милість Господня, яка є на цій землі, то люди би зараз вже вмирали на ранніх стадіях. Але я зараз до чого веду? Що у більшій степені люди, які живуть беззаконно, безбожно, які не почитають Бога, вони не вмирають. Чому? Тому що милості, Божої милості повна вся земля. Бог настільки доброї милості до грішних, до кожної людини, що вся ця земля повна милості. І люди, невіруючі, навіть це не помічають. І, і знаєте, деколи, коли не відразу приходить суд за беззаконня твоє, то твоє серце, пише Біблія, стає сміливим робити зло. І я вірю, що наш Бог хоче помилувати кожного грішника, тому Він не хоче смерті. Тому оце милосердя, яке Христос проявив до нас, і завдяки жертві Христа, яке утверджене тут на землі, воно діє у житті невіруючих людей. І я вірю, що ми з вами повинні користатися цим, цією можливістю і показувати істинну природу Бога, приводити людей до покаяння. Якщо людині показати, наскільки Бог милосердний, добрий і милостивий до неї, людина покається. Дай Бог, щоб кожен з нас був настільки мудрий і чутливий до Духа Святого, щоб передати цю істину не лише на словах, але і на своїм життям. Щоб кожен з нас міг передати доброту Бога у поведінці і в справах добрих на цій землі. Я вірю, що так, так і буде. І ми з вами будемо тими, хто досягає інших любов'ю Христа, Його добротою та милосердям. Амінь.